Доброго дня, друзі! Компанія Агрокоптер приготувала для вас новинку 2024 року. Найпотужніший дрон на європейському ринку XAG P100 PRO. Я важу 100 кг, мій зріст 1,85 м. А ось самий потужний агродрон на європейському ринку. Оснащений 50-літровим баком для засобів захисту рослин, 4D радаром, який дозволяє виявляти перешкоди на відстані 50 метрів, Full HD камерою, за допомогою якої можна вимірювати поле в режимі польоту. Комплектація даного дрона: бензинова установка від бренду XAG або зарядний пристрій від мережі 220 на вибір клієнта, 6 потужних літій-полімерних акумуляторів, ємність для охолодження акумуляторів, пульт RC3, що дозволяє нам працювати в режимі FPV, РТК-станція, яка дозволяє нам чітко вносити засоби захисту рослин, два акумулятора, які дозволяють даному дронові літати близько 15 хвилин. За рахунок них продуктивність складає 5-6 гектарів за один вильот. Дзвоніть до нас, ми вам все детально розповімо про дану комплектацію, про даний агродрон.